Вітаю, друзі! Ми з України. Ну що ж, прийшла пора і збирати ось оцю чудову ягоду. Друзі, це актинідія. Ну, по-простому ківі. Бачите, який в цьому році рясний урожай. Ну, дуже багато. Важко в цих джунглях, тому що це ліана, показати вам якісно. Але я коротко скажу, що треба в кожному дворі мати цю ягоду. Через те, що, друзі, вона дуже корисна. Дуже багато доступного калію, магнію, вітаміну С, амінокислот. Чого тільки немає в цій ягоді. Особливо в кого кров'яний тиск підвищений. Вона дуже добре регулює. Ну, в общем-то, почитайте про це. Я скажу два слова, як її виростити, щоб не мати потім проблем, як ми мали в цьому році. От я вам покажу. Дивіться, цей листок. Як ви думаєте, що він такий зморщений? Бачите? Тому що він вражений павутинним кліщом. По-простому я його зіванув. І ця тварюка, ну як і сою у ваших господарствах, він дуже полюбляє і ківі. І тому, друзі, обов'язково необхідно боротися із павутинним кліщом. А ще, друзі, в цьому році на ківі, ну, на актинідії був філостіктоз. Це також неприємне захворювання, яке може дуже сильно нашкодити актинідії. В общем, друзі, для того, щоб плодила ця ліана, давала добрий урожай, необхідно мати два материнських дерева і одне батьківське. Ну, тому що по-іншому не може бути запилення. Це як і ну, інші, наприклад, той же самий фундук або обліпіха. Ну, розумієте саме, що батько потрібен всім. В общем, друзі, таких особливо і не потрібно премудростей. Але ці дві проблеми, які були в цьому році, це павутинний кліщ, якого необхідно діагностувати і попередити через те, що якщо він розповсюдиться, дуже важко з ним боротися. І філостіктоз. Інших таких сильно захворювань в цьому році ми і не відмічали. Урожай, друзі, хороший.
Актинідія вже дозріла. Зараз ми її будемо зривати. От вона вже м'яка. Тобто вже на початок вересня місяця ця ягода вже, ну, вона дозріває не одночасно, тобто перед тим, як зривати, її треба пробувати, яка тверденька, яка м'якенька, ну і м'яку відповідно зривати і споживати її можна. В сирому, в сухому, робити варення, все, що хочеш, компоти. Ну, в общем-то, оце, друзі, бачите, скільки філостіктозу на ній. Також вона була оброблена, але трошки зіванув. Ну, буває. Да, друзі, крім філостіктозу, ківі дуже любить і антракноз. Тому для боротьби з антракнозом необхідно застосовувати продукти на основі міді. У мене є прекрасний чудовий продукт Nordex, це сімдесят п'ять відсотків оксиду міді. Ми застосовуємо п'ятнадцять грам на десять літрів води. Цей продукт чудово бореться з антракнозом на ківі, на винограді, на малині, ну на всіх деревах. Тому запам'ятайте назва Nordex, норвежський продукт на основі оксиду міді, який чудово справляється з цим захворюванням. Ну, проти філостіктозу я вносив триазоли, а проти павутинного кліща ми вносили, є такий продукт Омайт, тридцять грам на десять літрів води. Добре, друзі, вирощуйте в своїх садах прекрасні, чудові фрукти і ягоди. А щоб вони у вас родили завжди, звертайтесь до команди Art FieldS. Сьогодні був з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка, ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте інформацію. Бажаємо вам перемоги, миру, добра, злагоди. Слава Україні!